Сердечно вітаю усіх слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Христос посеред нас. Ця субота має кілька назв. М'ясопусна, тому що від понеділка православні припиняють вживати м'ясо, а також Вселенська батьківська поминальна. Напередодні періоду духовного відродження ми в молитві згадуємо усіх наших близьких спочилих. Що важливо зробити в цей день? Перш за все, відслужити за упокій душ спочилих божественну літургію. Саме під час цього найважливішого православного богослужіння за померлих приноситься безкровна жертва у вівтарі храму. Також звершуються панахиди, під час яких лунають особливі поглиблені поминальні молитви. За традицією, на спомин душ померлих християни роблять добрі справи, допомагають нужденним, годують голодних і при цьому просять молитов про спочилих. Після смерті людська душа позбавляється тіла, а разом з цим можливості робити добрі справи. Тому, аби духовно допомогти своїм близьким, з якими ми пов'язані ланцюжком християнської любові, ми мусимо робити ці справи за них. Ось чому в цей день в пам'ять про тих, хто вже пішов з життя, варто зігріти турботою ближнього, який її потребує. Образом милостині в молитовну пам'ять про покійних є також і панахида. А найбільш необхідним для наших спочилих родичів в цей день є поминання на літургії, коли у вівтарі храму за них приноситься безкровна жертва. При цьому дуже важливо, якщо ми не лише напишемо на папері їхні імена, але й самі в пам'ять про них візьмемо особисту участь в соборній молитві та причасті святих Христових таїн. А зараз кілька думок від відомого педагога, богослова та проповідника професора Олексія Ілліча Осипова.
Вы обратите внимание, как Христос ответил тем саддукеям, которые не верили в воскресение мертвых и в жизнь будущего века. Он сказал, что Бог не есть Бог мертвых, но Бог живых. То есть два образа существования пока в настоящий момент. Два образа. Вот сейчас здесь в теле и существование вне тела. Но душа как личность продолжает свое существование. Итак, посмотрите. Вот случилась какая-то печаль, какая-то скорбь. Бежите к подруге. Если подруга действительно у вас ваш любящий, хороший, как много она может вам помочь. Кажется, прям такое горе невероятное. Поговорили, и насколько стало спокойнее. Хотели идти, что-то прям, не знаю, устроить там где-то скандал или что-то, а она вдруг говорит, это не следует делать. Потерпи немного, это пройдет. И успокаивается человек, и потом дело решается. Так? То есть мы здесь помогаем друг другу? Да. Ой, как помогаем. Оказывается, Бог не есть Бог мертвых, но Бог живых. И те, кто скончались, те, которые скончались, они также, оказывается, могут испытывать такую же помощь от нас, как вот и здесь, в нашей земной жизни. Ведь от чего там страдает человек, учтите, от чего он страдает? От неизжитых страстей, Не может победить этой страсти. Перед лицом Бога не может победить страсти. Что такое падение, с мытарства-то? Понимаете? Не может победить. Даже Бог, вот он, сам Бог. Нет, страсть настолько сильна, что он не может. Поэтому наши молитвы, они что делают? В молитве мы духовно, слышите, соединяемся с этим человеком. Соединяемся. И, как и здесь в земной жизни можем помочь, так и здесь можем помочь ему освободиться от действия той страсти, которая в нем присутствует. Вы слышите? Поэтому Господь сказал, какая молитва действенная, какая молитва действенная. Вот опять тоже христианство придумывает это невероятные вещи. Мы сейчас, я думаю, все мы единогласно будем против. Христос говорит, сей род, он сказал о бесах, то есть о страстях, изгоняется молитвою и постом. Только та молитва оказывается действенной, которая сопряжена с чем? С аскезой. Если хотите, с постом, с воздержанием себя. То есть с напряжением не только ума, когда я молюсь, но и тела самого. Хотите действительно помочь человеку, особенно в первые 40 дней, я говорю особенно, но и в последующее время, что нужно сделать? Что мы делаем и что нужно сделать? Что мы делаем? Записки, бомбим записками, свечи, поминания там и так далее. А сами, каким был, таким остался. Этим мы не поможем почти ничего. Хотим оказать помощь ближнему усопшему. Для этого мы должны что? Попоститься, помолиться, поисповедаться, причаститься. Прошло немного времени, и опять-таки попоститься, помолиться, поисповедаться, причаститься. Степень очищения моей души будет степенью воздействия на душу другого человека. Если я сам захлебываюсь, я никого не могу спасти. Если я сам весь грязный, грязными руками иду очищать с другого, с костюм, дайте я тебе, тот скажет, скачет в ужас, ты что, да у тебя руки посмотри какие. Вот сей род изгоняется молитвою и постом. Молитвою и постом мы можем помочь другому человеку. Вот, оказывается, истинная молитва. Вы слышите? Правда же, это что-то такое странное, странное. Куда легче, особенно имея деньгу, по монастырям сейчас разослал всюду, туда-сюда, сколько свечей, вот пук поставил туда. Что еще нужно? Правда же легко? Как хорошо. И потом пойду еще обмою там годовщину. Вот. По-христиански, по-православному. Вот оно оказывается. Мы все ищем наш, понимаете, подсознательно у нас какой лукавый ум.
Вместо напряжения себя, отречение от себя хоть в чем-нибудь малом. Вы слышите? Хоть в чем-нибудь лишить себя. Любит выпивать человек? Все, вот я не пью столько-то времени и буду в это время молиться. Объедается человек? Все, накладывай пост на себя. Вот тогда молитва будет действенной. Вот когда она действенной будет молитва. Когда мы частичку себя оторвем все-таки. А не так, я себя ничего не трогая, только буду давать Господу Богу. Он же очень нуждается в деньгах, свечках, знаете же. Ну, у него не хватает там на небе. Ну, вот так, вот таким образом, я думаю, можно помочь.
На черзі час милосердя. Ця рубрика по-справжньому єднає нашу країну, адже даруючи тепло свого серця іншій людині, ми долаємо зло навколо нас та стаємо справжніми братами і сестрами, навіть ніколи не побачивши обличчя один одного. Продовжується двобій нашого старого героя Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи дорогоцінного часу, протягом якого дитина прийматиме ефективне лікування. Це лікування – його єдина надія на майбутнє. Мама Толі, Юля, буквально на кілька годин завітала до Києва перед відльотом до сина, і ми, скориставшись з цієї нагоди, трохи поспілкувалися. Юля, вітаємо вас від імені слухачів Радіо РФМ, особливо від імені тих, кому не байдужа доля героїв нашої рубрики «Час милосердя», а саме Толі Головатого. Користуючись нагодою, хочемо від перших уст почути, як справи в хлопчика, як проходить його лікування.
Ну, на даний момент він пройшов 3 курси хіміотерапії. Третій курс був дуже важкий, але він його все ж таки переборов. Ну, лікарі рекомендують зробити пересадку кісткового мозку. Він бореться за життя, і я думаю, що все буде добре. <laughs>
Як в нього настрій? Він взагалі оптиміст у вас як?
Оптиміст, так. От, наприклад, коли його привезли в дуже важкому стані, то тато біля нього стояв і плакав, він казав, не плач, бо я все одно буду здоровий.
<laughs> Молодець, оце хлопець, я розумію. Скажіть, будь ласка, а з'явилися в нього в клініці нові друзі?
Є друзі в нього, так. Там багато дітей лежить і з України, і з Росії, і він зі всіма спілкується, і навіть вчить їхні мови вже.
Я знаю, що не буває такого випадку, коли ми виводимо інформацію в ефір і на неї ніхто не відгукується. Я в це вірю, що наші люди все ж таки зберегли таку сердечну чуйність. І тому наступне моє запитання, чи дзвонять люди, чи якось реагують на вашу таку складну ситуацію?
Так, з Радіо Ера дуже багато людей дзвонило, я дуже їм вдячна за те, що вони відгукнулися на мою біду і дуже допомогли. І я їм за це дуже вдячна, і хай їм Бог допомагає їхнім сім'ям.
А як ви вважаєте, ось взагалі така ініціатива Що прості люди допомагають іншим простим людям вийти зі складного, скрутного становища, в якому іноді ризикує опинитися кожен з нас. Взагалі така ініціатива потрібна?
Потрібно, тому що люди один одного розуміють, коли в когось є така біда, то вони звертають на це увагу і допомагають. І навіть тільки наше співчуття і взаєморозуміння може допомогти таким дітям, як мій Толік, наприклад.
І останнє запитання. Як ви взагалі вважаєте, чуйність, небайдужість, співчуття і милосердя, чи вони здібні змінити наш світ на краще?
Здібні змінити. Так.
Ми бажаємо, щоб усі труднощі на шляху до одужання ви з Божою поміччю подолали. Тримаємо за вас кулачки, молимося за вас і, користуючись нагодою, просто передайте привіт, передайте вітання всім, хто нас зараз чує.
Передаю всім вітання і дуже вам за все дякую, і хай вам Бог допомагає.
Я також від свого імені дякую кожному, хто долучився до порятунку хлопчика, та уклінно прошу допомогти йому довести лікувальний протокол до переможного завершення. 067 725 46 15. Для нього ваш дзвоник – питання подальшого життя. 067 725 46 15. Пам'ятаймо, здатність дієво співчувати – це головна ознака справжньої людини. 067 725 46 15. І нехай усіх вас благословить Бог. 067 725 46 15. Ви слухали програму «Православний світ», створену Київським Свято-Троїцьким Іонинським монастирем за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Не забудьмо запалити в нашому серці свічку молитовної пам'яті про тих, хто залишив в ньому слід. І ця молитва краще від слів засвідчить любов, яка, за словами апостола, є сильнішою за смерть та ніколи не скінчається, якщо вона справжня. Христос посеред нас.